Жіночі спортивні штани Crane Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише 239 гривень. В лоті 16 позицій, 3820 гривень за увесь лот. Деякі модельки йдуть в упакуванні, більшість без упакування. Ось такі є бордові, темно-бордові, я би сказала. По складу 76 поліестер, 25 бавовна. Оекотех стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Показую вам цю модельку детальніше в розгорнутому вигляді. Ось так вона виглядає. Дуже прикольно тут так зроблено, гарно все прошито до деталей просто. Є резиночка, є затяжечки, кишеньки бокові. І понизу вони йдуть ось такі, вони трошки вкорочені, ось як на модельці, подивіться, виглядають класно, дихаюча тканинка, будуть не сковувати рухи. Далі показую, ось такий варіант у нас є, з таким яскравим акцентним шнурочком. Ось так вони виглядають з внутрішньої сторони. Тут на колінках класно, що зроблені додаткові шви, буде зручніше в них ходити, будуть не сковувати рухи і не будуть колінка деформуватися, буває, що це вони витягуються. Так, по розмірам S 6, M буде 4, L 4, XL буде в нас представлено 2. Є ось такі легенькі штані, вони йдуть також як бріджики більше. Широка в них резиночка йде, дивіться, як вони виглядають на модельки. Підходять для тренувань, для фітнеса, для йоги, для повсякденного носіння. Дивимось по складу, 92 бавовна, 8 еластан. І понизу йдуть також такі манжетики, бачите, щоб так було дуже зручно їх носити. Є ось такий темно-синій варіант. Ось так він виглядає. Також схожий до попереднього варіанту, але тут резиночка більш така цупкенька буде. Нагадаю, в лоті в нас 16 позицій. 3820 гривень вартує лот і лише 239 гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, адже спорт – це завжди круто, це завжди актуально. Всі контакти менеджерів в шапці профілю або ж під цим відео.